Кіровоградщина з самого початку повномасштабного вторгнення російських загарбників прийняла тисячі громадян, що знайшли тут тимчасовий прихисток, тікаючи від ворожих обстрілів. Потік громадян категорії внутрішньо переміщених осіб не припиняється. Прибула чергова велика група наших співвітчизників із Донеччини. У Кропивницькому їх зустріли віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук та начальник Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрій Райкович. У пункті транзитного переміщення громадян разом із представниками обласної, міської влади, обласного осередку Червоного Хреста України, волонтерами працюють рятувальники та психологи Головного управління Де Ес Ен Ес в області, надаючи усю посильну допомогу людям, щоб полегшити їхні перші години перебування у чужому для них місті. Повідомлення розміщене на сторінці Головного управління Де Ес Ен Ес в області. Міський голова Сергій Кузьменко відвідав найбільші волонтерські центри міста і ознайомився з їхньою щоденною роботою. Візити були неофіційні і сплановані так, аби невимушено поспілкуватися з керівниками штабів і волонтерами, а також переселенцями, які приходять сюди за допомогою. Сергій Кузьменко побував у чотирьох центрах, де оглянув умови праці, процес фасування отриманих продуктів та речей, видачу допомоги. Щиро вдячний волонтерським центрам. Вони постійно допомагають людям, які змушені залишати власні домівки і тікати від війни у більш безпечні регіони країни. Це колосальна робота і неабияка підтримка для влади, прокоментував свою робочу поїздку міський голова. Йдеться на сайті міської ради. У Кропивницькому Служба безпеки України викрила на хабарі заступника декана та викладача льотної академії. Про це Суспільному розповіла речниця Ес Бе У в регіоні Юлія Ткач. За її інформацією, підозрювані вимагали та отримали сорок п'ять тисяч гривень від студента за безперешкодне складання предметів академічної різниці та подальшого одержання диплому бакалавра. Відомо, що з початку року їх послугами встигли скористатися більше тридцяти студентів. Затриманим повідомили про підозру. У разі доведення вини їм загрожує строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. тридцятого липня дитячою студією «Пазл» було проведено майстер-класи для малечі, також дітям наносили аквагрим. Усі зібрані кошти організатори передали координаційному центру волонтерів, який на своїй сторінці у Фейсбук подякував організаторам за креатив і підтримку військових, що мужньо боронять нашу землю. Кожен має допомагати армії копійкою, працею, хто чим може.
Цими вихідними у Бутівському пройшла благодійна акція під гаслом «Ми все здолаємо, ми все зможемо, ми неодмінно переможемо» на підтримку Збройних сил України. Під час її проведення пройшов також благодійний аукціон з продажу картин, виробів народних умільців, кулінарних шедеврів місцевих господинь. Концертну програму підготували працівники Центру культури і дозвілля та аматори Березівського будинку культури. Під час акції було зібрано чотири тисячі шістсот гривень, які підуть на підтримку місцевих воїнів-захисників, зазначено на фейсбук-сторінці Приютівської громади.